Слава Україні! Христос народився! Дорога незламна українська громада, незламна Україна, наші вірні бойові побратими, ми воїни сил спеціальних операцій, хочемо привітати вас з Різдвом Христовим. Хочемо побажати, щоб цей різдвяний вогник зайшов у ваші домівки і приніс перемогу нашій Україні, приніс перемогу і мир нашій, на нашу славну українську землю. Зайшов у ваші серця і дарував спокій. Вірте в Бога, вірте в різдвяне чудо, вірте в Україну і Збройні Сили України. Україну любіть. Любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть. Слава Україні! Христос народився!
Героям слава!